Стрілянина у французькому Провансі посеред тихого містечка Грас. Жертвами стали діти й учителі місцевого коледжу. Останні подробиці збирала Яна Слісарчук. Маємо прямий зв'язок з Яною. Тож, Яно, чи є вбиті, скільки поранених та чи вдалося затримати нападників? Які останні новини з Граса?
Солю, ось що відомо на цю хвилину. Вбитих немає, а поранених принаймні восьмеро. З них троє від нападника, а п'ятеро під час паніки. Опівдні озброєний чоловік увірвався до ліцею Торквіля і відкрив вогонь. Студенти побігли геть ховатися в найближчому магазині. Місцева преса повідомила, метою нападника начебто був директор ліцею, це один з поранених. Найперше, що зробила влада, і це багато що каже про те, які уроки Франція винесла з останніх терактів. Це поширила по всіх телефонах громадян попередження: в Грасі загроза терористичного нападу. У будь-кого, хто відмітив собі це місто як локацію, про яку потрібно попереджати, ось бачите червоний екран. Увага, загроза. Сидіть вдома, стежте за повідомленнями, повідомте усіх, кого знаєте. Такі інструкції дістають усі мешканці. Школи по всьому місту зачиняють і благають батьків не їздити по дітей. Про них піклуються всередині. Але ось уже від міських чиновників надходить новина – це не теракт. Газета «Ле Монд» повідомляє, усе це справа рук двох студентів. І що це один з них, 17-річний хлопець на ім'я Кіліан, прийшов до школи з гвинтівкою, пістолетом, револьвером та двома гранатами. Невідомо справжніми чи муляжами. Зрештою, його затримала поліція. Школу евакуювали і зараз продовжують обшукувати у пошуках другого хлопця. Грац – тихе містечко на курортному півдні Франції, в горах над Лазуровим берегом його називають парфюмерною столицею країни. Треба сказати, там мешкає і працює чимало представників національних меншин з Близького Сходу. У соціальних мережах зараз бачимо обурену на міськраду та поліцію реакцію. Чому, питаються користувачі, напад одразу назвали б терактом, якби його вчинив мусульманин. А от білому хлопцю можна мати вдома склад вогнепальної зброї, і це спишуть не на радикалізацію, а на те, що він забагато грав у відеоігри. Ось такі останні новини з містечка Грас, в якому на цю хвилину, як я бачу, вже скасували повідомлення про терористичну загрозу. Соломія?
Дякую, Яно, за подробиці. Яна Слісарчук розповіла про стрілянину у французькому Провансі. Загиблих немає, є поранені.